На засідання запрошувались керівники установ, організацій та підприємств усіх форм власності. Зустріч розпочалася із знайомства з підприємством. Фахівці міськводоканалу провели екскурсію, розповіли про роботу підприємства, як здійснюється забір води з річки Уж, її фільтрування та очистка. Після екскурсії розпочалося спільне розширене засідання, на початку якого директор комунального підприємства «Водоканал» Олексій Чіркін більш докладно зупинився на історії та роботі свого підприємства. Міський голова Володимир Москаленко зазначив, що такі зустрічі на базі підприємств є дуже корисними, адже багато керівників мало що знають про діяльність інших, не своїх підприємств. Пізніше перейшли до головного питання – благоустрій міста у дві тисячі дванадцятому році. Свою думку з цього приводу висловив і міський голова.
Я хотів, щоб ця наша зустріч була, ну, з одного боку, є елемент формальності, тому що це засідання виконкому і ради директорів, а з другого боку, вона повинна бути неформальна з точки зору того, що ми говоримо про порядок в своєму домі. І знову-таки не президент, не прем'єр, не губернатор не приїде і за нас не будуть підмітати, це однозначно. А це наше обличчя, яке повинно бути гарне, охайне, приємне для нас в першу чергу, а потім для всіх інших.
Наступним перед зібранням виступив Василь Куницький. Він, як голова асоціації Рада керівників міста, звітував про роботу асоціації у дві тисячі одинадцятому році. Доповідач подякував усім, хто не стояв осторонь загальноміських потреб, допомагав коштами, матеріалами або просто людськими ресурсами. Завдяки поєднанню усіх цих складових місто стало ще більш привабливим. У цьому є заслуга керівників міста.
У дві тисячі одинадцятому році спрацювали непогано. Я сьогодні не буду називати всі ті цифри, звичайно, але хочу сказати, що всі робили все, що можна було зробити. Я хочу сказати, що ціль у нас одна в тому, що ми не тільки піклуємося про свої підприємства, а ми піклуємося про те, щоб працювало місто, щоб жилося краще людям.
Питання благоустрою міста, забезпечення комфортних умов для проживання його мешканців є пріоритетним завданням міської влади, зазначив у своєму виступі міський голова Володимир Москаленко. Вже традиційно левову частку турбот бере на себе Асоціація «Рада керівників міста». Тому не випадково темою першого засідання є благоустрій та санітарна очистка міста після зими.
Ми плануємо в цьому році два мільйона з державних коштів пустити на капітальний ремонт доріг. Це сума немаленька, через те будемо спочатку мільйон триста дали, зараз сімсот тисяч додали. Ми ще плануємо своїх із благоустрою приблизно більше півмільйона пустити. Ямковий ремонт, який вже зараз треба робити, шукаємо зараз організації, хто випускає асфальт. Запланували капітальний ремонт вулиці Мельника, Гастела, Котовського, Карла Лібкнехта, Світлова, першого травня, Кірова, Жовтнева, Горько, ну, ці будемо робити, да, зупинки будемо робити.
Продовжаться роботи і в парку імені Миколи Островського. Там заплановано провести реконструкцію меморіалу військових поховань, майданчика біля міського будинку культури, змінити і освітлення. Це далеко не весь перелік робіт.
По парку відпочинку імені Островського заклали наших коштів сто тисяч гривень, але із таких великих заходів, які ми в цьому році зробимо, більш того, ми вже заклали цифру, двадцять четвертого серпня будемо відкривати пам'ятник Добрині Нікітічу. То просто ви знали, отут, де княжна Малуша, князь Володимир стоїть, за нею вниз туди, зразу буде стояти пам'ятник. Але я хотів ще раз підкреслити, це все залучені кошти, там грошей бюджету немає. Ну, по парку, знову таки, клумби, підпірні стінки, пішохідні дорожки, реконструкція дитячих майданчиків. От там, де у нас були каруселі, ми зараз повністю переносимо туди дитячі майданчики з тим, щоб діти могли там відпочивати. Дещо ми заасфальтували, зараз хочемо зробити, як вони, скейтборди, да, для дітей. Фарбування альтанок, лавок, закінчення роботи по облаштуванню бювету біля скелі, там альпійські горки, знову-таки той фонтан, який йде біля воєнкомата, там теж це буде обустроєно.
Передбачені кошти і на покращення санітарного та екологічного стану річки Уж – це триста сімдесят тисяч гривень. Більше півмільйона коштів витратять на виготовлення проєктно-кошторисної документації по реконструкції очисних споруд каналізації та на реконструкцію водовипускних споруд зливної каналізації по вулиці Ольгінській. Протягом квітня в рамках щорічної весняної акції «За чисте довкілля» заплановано очищення берегів річки Уж. Отже, роботи попереду вистачить усім, зазначив Володимир Васильович.
У нас не вистачає клумб квітів, у нас не вистачає урники біля магазину, у нас не зроблені фасади, у нас немає нормальної світової реклами, у нас не, на жаль, ми забули, що четвер, колись п'ятниця, а зараз чистий четвер, це день санітарний для міста. Починається весна, ми всі возбуждені, ми всі ж хочемо щось робити, ми хочемо жити в гарних умовах. Я думаю, що ми це будемо спільно з вами робити. На себе координацію цих питань бере управління комунального господарства. Абсолютно впевнений, що Рада керівників підставить плече, тому що це наша загальна справа. Ми хочемо жити в гарному місці. У нас можливості це зробити абсолютно є. І будемо з вами спільно робити. Ну, де будемо сваритися, де будемо обніматися, цілуватися, але цей процес буде йти.
Заслухавши та обговоривши виступи як членів Асоціації Ради керівників міста, так і запрошених, серед яких був і голова Коростенської райдержадміністрації Володимир Нагорняк, присутні визнали роботу асоціації задовільною. Інформацію міського голови про стан соціально-економічного розвитку міста у дві тисячі одинадцятому році взяли до відома та затвердили заходи щодо благоустрою міста у дві тисячі дванадцятому році. На засідання був запрошений перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков. Він зазначив, що аналога Раді керівників немає в області.
Якщо говорити про нашу асоціацію, то, безумовно, в активі дуже серйозні справи. І сьогоднішня окраса справжня всієї області та, мабуть, і України, наш комплекс, парк відпочинку. І я думаю, що попереду теж дуже багато справ. І саме головне, що коли ми сьогодні говоримо в умовах непростих в Україні, шукаємо якісь шляхи роботи такої цілеспрямованої громадських організацій, оце найбільш яскравий приклад того, як можна вирішувати питання, важливі для всієї громади, спільно, гуртом, от через таку, скажімо, громадську раду або асоціацію. І я хочу сказати, що можу порівняти сьогодні з іншими районами, містами. У нас дійсно найбільш потужна як за якісним, так і за кількісним складом асоціація. І я бажаю, щоб надалі залишались оті складові, які дозволяють її такою утримувати.
Отже, план заходів щодо наведення санітарного порядку та благоустрою в місті на поточний рік окреслено. Чи вдасться все реалізувати, покаже час. Але вже сьогодні зрозуміло, що лише разом в Коростені можливо навести лад та зробити наш дім ще більш охайним.